Нині Церква Православна празднує пам'ять святителя Луки Кримського, воїна Ясеницького. Наша радость в тому, що частина мощей всього святого знаходиться в нашому кафедральному соборі. І ми, підходя до мощей, у нас мощевик великий, з мощами, завжди кажемо: Господи, помилуй нас молитвами тих святих, мощі котрих почивають туй. Подходимо до ікони святителя Спиридона, також кажемо, видя його у нашому храмі тапочки: Господи, благослови нам, щоб так, як святитель Спиридон старається ходити в помочі людям, аж стерті тапочки деколи знаходили. Поможи нам, Господи, що ми в цьому світі теж, творя добрі діла, стерли би свої тапочки, свої, свою обув. Взирая на подвиг святителя Луки, одно скажемо: сей чоловік чудно призваний був спочатку, появився в ньому талант художника, а потім потягнуло його на юриспруденцію. Но одного разу, коли він займався рисуванням прихожан Києво-Печерської лаври, людей, богомольців, вдруг він увидів у тих фігурах, його рукою написаних, неку небесну авто-, анатомію. І задумався, яка мудрость велика Божа, щоб создала такого, такое совершенное создание, як чоловік, прекрасное, гармонічно функціонуючее. Если б гріх не пішов у ту анатомію і не розвалив би знутрі оту гармонію, і чоловік, гармонічно устроєний Богом, перетворився у розвалюху гріховну, безбожну, нечестиву. Пройшов він совєтські концлагеря, судили його совєтські НКВДисти, іногда ні за що. От нечего делать, як тоді казали. За ніщо давали десять років, а за якусь якоюсь слово й двадцять п'ять. Но що произошло? Лука святий ніколи не обіжався ні на кого, а де вони поклали, продовжав робити головне своє призвання, коли він став лікарем, причому земським, простим лікарем.
Ведь подвиг бути лікарем і донині. Ми з удивленням деколи узнаємо, який подвиг можуть мати лікарі. Лікар наш Лука великий подвиг совершив, показавши, що можна служити Богу, церкві і народу, невзирая на хамство і деспотизм тогдашніх совєтських властей, безбожних і сатанінських. Ми сьогодні видимо, в Україні є іменинник нині митрополит Лука, теж лікар, а став архієреєм. Який красивий слог у нього проповіді, як він знає запалити серце і душу до служення Богу і готовий стояти всім своїм существом на захисті церкви. Воїн Лука Ясеніцький колись напише книгу з удивительним названням «Я полюбив страдання». Як? Да ми втікаємо від страдань. Любий чоловік боїться страдання. Но без страдання невозможно полікувати навіть одного зуба. Так і Лука писав, як нам нужні ті страдання, котрі нас в цьому світі оберігають від падіння, від істини. Каже сьогодні Господь у Євангелії від Матфея п'ятій главі. Слідкуйте ви, християни православні, за собою. Подивіться на сей бездарний, фарисейський, двоєдушний, лживий світ. Слідкуйте за собою, будете видіти много лживих праведників, лживих патріотів, лживих хитреців. Но якщо і ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, праведність притворна, лжива, ви теж не войдете в Царство Боже так, як і вони, фарисеї. Чули, як було сказано древнім, не вбий. А я вам кажу, хто брата свого ненавидить, кажемо, рака, пустий чоловік, уже убійця, бо словом можеш убивати. Скільки раз ти назвав брата свого пустий чоловік? І каже Господь, такий чоловік повинен геєнні, котрий убиває свого брата. І так, якщо ти принес свій дар до церкви, а вспомнив, що ти з братом не примирився, лиши дар, вертайся, примирися із братом, тоді дар твій буде приємний Богу, бо ти примирився. Тільки з Господом ми діти Божі, котрі не сердяться, а є добрими, надійними громадянами своєї країни, котрі виконують свої чесні обов'язки. А у вічності саме таких людей, побитих, оклеветаних, засуджених, саме таких Бог і прийме колись у світлоє, небесноє Царство Божоє. Амінь.